Скільки про то чула, але якось до усвідомлення це дійшло аж тільки сьогодні. Тоді, коли тисячі наших відважних захисників, сильних, ні з ким у світі не зрівняних, боронять нашу землю, у нас по селах виявляється свій фронт. Сьогодні за скільки часу погода гарна, ясна, тепло. І чую, з однієї сторони гудуть комбайни, з іншої сторони люди по своїх городах. Хто боронує, хто сіє, хто саме картоплю копає, хто оре. Але, от усе це, дивлюсь і думаю, усе це, напевно, що і є наш фронт. Хто б де не знаходився, попри все, якщо є можливість, незважаючи ні на що, не думаючи про погане, а вірячи тільки у хороше, ми маємо робити свою роботу, ми маємо обробляти землю, ми маємо посіяти з вірою у те, що коли дає Господь цю можливість, то обов'язково і дасть можливість зібрати. І як хочеться вірити, що буде збиратися це уже під мирним небом, на нашій рідній землі, в нашій державі Україні, не штучно створеному проєкті, тому що це якось на голову не налазить. Я вже кілька раз включаю канали Росії. Мені кажуть так, краще не включати, тому що це треба не знати, яку голову мати, щоб оце все переварити, що там говорять. Знаєте, я кілька раз послухала, хоча б для того реально просто, щоб знати, що говорить ворог. І що скажу?
Все-таки ми набагато духовно багатші. Все-таки ми набагато культурніші, набагато добріші. У нас на офіційних каналах на все, на що спромагаються, це назвати рашистами тих, хто прийшов до нас з війною. Так би мовити, як похідне від фашисти. А це рашисти. І я вважаю, що це досить таки культурно і, в принципі, правильно. Але так, як вони називають нас, то воно дійсно, ну я не знаю, як сказати. Причому це ж на офіційних каналах, це ж не хтось отак просто на своїй десь сторінці там в Інстаграмі чи ще де, чи в Телеграмі. Це офіційно лунає на каналах, що ми недораса, ми недолюди, ми штучно створений проєкт, з нами давно пора закінчувати. Наші землі нам не належать. Ми взагалі як такий не народ, і мова наша якби і не мова. І воно, знаєте, ну як сказати, ну слава Богу, Бог же ж дав голову, дав розум. Тому зі злістю не скажу, що ось, ну, просто я це все переварюю. Зі злістю, з великою злістю. От, але із усвідомленням того, знаєте, коли сьогодні шестирічний син, побачивши вертоліт, який пролітає, ось так щиро, простодушно розповідає, що це наш вертоліт, який полетів, випустив усі ракети, побив рашистів і тепер летить додому. Йому ніхто цього не розповідав, його ніхто цього не навчає. Він живе з усвідомленням цього, він живе в цій реальності. І так мільйони наших дітей, мільйони наших громадян живуть в усвідомленні того, що ворог прийшов, поруйнував усе, що було, познищував людей цілими родинами є практично.
І ми це розуміємо як українці. І дитина ця розуміє як маленький громадянин України. Цьому не потрібно вчити. Це вже люди, які це діти і це душі, які з цим народжені, в яких це в серці, в свідомості. І так вони будуть жити, дасть Бог, на звільнених наших територіях. І тому ось той фронт, який у нас є у кожного, ми мусимо зараз тримати якнайміцніше. Вчителям потрібно вчити і виховувати. І виховувати патріотизм так, як не виховували ще ніколи. Лікарям потрібно лікувати, потрібно боротися за кожне життя нашого пораненого солдата-захисника. Трактористам потрібно обробляти землі, комбайнерам молотити, будівельникам будувати, тому що, виявляється, ось це і є. У кожного з нас свій фронт. І його треба тримати однострійно, щоб ніякі сволочі не сміли говорити про те, що ми штучно створений проєкт. І сьогодні ми теж тримаємо ось цей свій фронт. Маємо посіяти. Стільки є, стільки є можливості. Сьогодні усім важко, але ми обов'язково все здолаємо, обов'язково все переборемо, обов'язково усьому світу доведемо, що ми нація, ми держава, ми Україна.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях.
То тут привезли, да,
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця. І нас не зламає війна. Наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця. І нас не зламає війна. Наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця. І нас не зламає війна. Наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця. І нас не зламає війна.